Подивіться, будь ласка, що я отримала. А, в мене молоді особи до тридцяти років, вони в мене ось аж п'ять осіб, бачите, є ризиковими, три особи є обережними. І жодна особа не знаходиться в комірці неризикові. Люди середнього віку, бачите, вони загалом є обережними. Так, дехто з них є ризиковими, дехто не ризиковими, але більшість вони готові ризикувати з певними гарантіями. І люди старшого віку, бачите, жодна особа не є ризиковою. Більшість з них є неризикові. Тобто з цієї таблиці, так, я сомкнула вот здесь, сума здесь вісім, сімнадцять, п'ять, тридцять. І ось тут сума, яку я тут порахувала, тут також тридцять. Бачите, співпала. Тобто з цієї табличці, з, з цього групування я можу зробити статистичну закономірність. Чим більш старшою є особа, тим менш вона є ризиковою. І більш молода особа зазвичай є більш ризиковою. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то, будь ласка, надавайте мені питання. А сейчас я хочу угу, наостанок, давайте ще одне групування зробити, хоча тут можна і ще робити і робити. Дивіться, я хочу дізнатися, а коли, куди в мене інвестують люди, які є ризиковими? А куди в мене інвестують люди, які не ризикові? А куди в мене інвестують люди обережні? Виходячи із завдання, мене будуть цікавити дві ознаки. Це схильність до ризику і напрямки вкладання коштів. Схильність до ризику. Так, неризикові, одиничка в кодуванні, обережні, це ті, хто з гарантіями, двійка, і ризикові, які люблять ризикові, трічка. І ось тут в мене буде напрямки вкладання коштів, або напрямки, давайте напишемо інвестування, напрямки інвестування. И тут, если это чистовой вариант, уже будет, конечно, без кодировок, цінні папери, а що там второе? Нерухомість, валюта, товар. Нерухомість, валюта, товар. Разом, разом.
І в даному випадку мене також буде цікавити групування за двома ознаками одночасно. Дивіться. Так, неризико один, два, три, вспоминаю кодировку, ценные один, нерухомість два, три, чотири. Так, это черновой вариант, поэтому я могу позволить себе поставить вот эти кодировочки. Так, поїхали. Перше одразу. один, два. Так, неризикові двоєчка, вот тут вот ставлю зарубку. Наступний два, чотири. Двійка обережний, інвестує в товар. Ось, будь ласка. Далі два, один. два, один в цінні папери. Ну і давайте ще один зроблю. два, два. Це обережний і нерухомість двійка, ось так. І так по кожному з тридцяти ви проходите і заповнюєте табличку. Ану.